Всім привіт! Мене звати Оля, та ви потрапили на мій YouTube канал. Що ж, сьогодні я знімаю для вас дуже важливе для мене відео, адже це святкування мого дня народження. 21 серпня мені виповнилось 15 років. Я провела своє день народження так само, як і в своїх мріях. Саме тому сподіваюся, що цей влог стане для вас цікавим та комфортним. Ну що ж, приємного перегляду! Готуватись до свого дня народження я почала ще раніше. Цього року я вирішила провести його в пастельних та естетичних тонах. Саме тому все оформлювала в ніжно-коричневому, білому та золотому кольорі. Для початку придбала повітряні кульки та сяючі свічки для тортику, а вже після цього намалювала листівку для того, щоб ще більш зробити свою кімнату святковою. Увечері 20-го я все підготувала та мені допомогли з надуванням кульок. Чесно кажучи, я їх просто обожнюю. Вони дарують неймовірне відчуття свята та щастя. А тепер моє найбільш улюблене. Що ж я одягну? Підбирати одяг та складати стильні образи – це справді моє. А коли я прокинулась, зробила для себе подарунок. Провела міні-фотосесію. До речі, фотографії вже в мене в інстаграмі. Зробила декілька фотографій, як із кульками, так і без. Багатьох цікавить частина свята, пов'язана з тортиком. Все ж таки, це один з головних символів дня народження. Мені неймовірно подобається мій тортик на 15-річчя. Це бісквітний снікерс з карамелю, зверху на якому макарунці з горішками, шоколадом та декоративними бусинками. І, звісно ж, я не могла обійтись без фотографій з ним.
З днем народження мене!
Цього року початок святкування я проведу зі своїм другом. Ми зустрілись, та він подарував мені неймовірний букет квітів, який справді тішив мене цілий день.
Мені дуже сподобались як і квіти, так і оформлення букету. Все виглядає дуже естетичним та розкішним. Для початку в мене по плану було піти в кінотеатр для того, щоб подивитись нову стрічку від DC. Адже я вже подивилась майже всі фільми від Marvel, проте супергероїв та героїнь забувати не хочу. Саме тому, як на мене, чудовий час спробувати щось новеньке. Проте нас з другом очікував не дуже приємний сюрприз в кінці, адже в кінотеатрі вимкнули світло та ми не змогли дивитися фільм. А він завершився на найбільш цікавому моменті. Проте ми не засмутились, в якомусь плані це нас навіть розвеселило, та ми продовжили святкувати мій день народження далі. Яке ж день народження без смачної їжі? Після вимкнення світла в кінотеатрі ми відправились в піцерію під назвою Чілі Піца для того, щоб побалакати та смачно поїсти. А щодо їжі ми замовили дві піци – сирну та формаджо. Та, звичайно ж, куди в такий спекотній день без лимонадів? Смачного! А після смачного обіду ми багато фотографувались, розмовляли та гарно проводили час. А після посиденьок відправились гуляти по місту та насолоджуватись красою літнього вечора.
Це справді був чудовий день. Мені неймовірно сильно було приємно отримати стільки привітань, які завжди будуть зігрівати мене в холодні осінні дні. Дякую вам! А якщо вам сподобався цей влог, не забудьте натиснути на лайк, підписатися на мій YouTube канал та, звісно ж, класти на дзвіночок, для того, щоб не прогавити нові відео. Бажаю вам приємного дня! До зустрічі!